Кажуть, головне у враженні – це слова. М-м, наївна помилка. Битва за враження виграється мовчки ще до твого першого привіт. Твій одяг виносить вердикт швидше, ніж ти встигнеш подати руку. М, Це твоя промова без звуку. Тож давай розшифруємо цю мову. Хочеш виглядати бездоганно, без зайвих зусиль? Тримай формулу візуальної гармонії. Наш мозок – фанат порядку. Він ненавидить хаос. Тому правило перше – не більше трьох кольорів. Четвертий – це вже візуальний шум. Ми це прибираємо. Очі – дзеркало душі? Можливо. Але перше, на що дивляться у бізнесі, це взуття. Це твій мовчазний тест на адекватність і повагу до себе. Далі джинси. Вони є у всіх. Але правильні – м-м, у одиниць. Хочеш виглядати як профі, а не як бунтівний підліток? Забудь про потертості та дірки. Твій вибір – глибокий темно-синій або чорний денім. Це не одяг, це чисте полотно для твого образу. А тепер про спецоперації. Ну, дрібниці, які відділяють аматора від гравця. Диявол не в деталях, у деталях твій статус. Комір сорочки – це рама для твого обличчя. М'який комір – м'який характер. Жорсткий комір – у цього хлопця в голові повний порядок. Шкарпетки. Запам'ятай просте правило: підбираємо до штанів, не до взуття. Це візуально видовжує ноги, робить силует цілісним. І класика жанру – півтора сантиметра. Рівно стільки манжета сорочки має визирати з-під піджака. Це знак якості. Без компромісів. Думаєш, це все просто про красиву картинку? А от і ні. Це чиста психологічна війна. Гарний піджак не додасть тобі ай к'ю, але він змусить інших думати, що ти розумніший. Це і є ефект ореолу в дії. Потрібна таємна зброя на переговорах? Одягни синій. Цей колір на підсвідомості вшитий, як маркер довіри та спокою. Хочеш викликати симпатію? Грай фактурами. Твід, кашемір. Вони візуально обіймають співрозмовника, знижують його критичність. Немає просто одягу. Є інструмент під конкретну мету. Ким ти маєш бути сьогодні? Демоном для домінування чи мудрецем для експертності? Стався до гардеробу не як до витрат, а як до інвестиційного портфеля. Основа – це твої активи. На активах не економлять. І фінальний штрих – аромат. Він має бути інтригою для обраних, хто підійшов близько, а не оголошенням для всього офісу. І запам'ятай, стиль – це не про марнославство. Це пульт дистанційного керування враженнями, які ти створюєш. Це філософія. Основа мого авторського курсу «Психологія впливу. Гардероб як зброя». Підписуйся. Мене звати В'ячеслав Дробина. Я відкрию тобі секрети впливу, про які мовчать інші.